Шелтер для коней на Рівненщині відкрила переселенка з Луганська, яка двічі рятувалася від війни разом із тваринами. Розмістились у корівнику, а щоб прогодувати тварин, заснувала кінний клуб, де усі охочі можуть позайматися верховою їздою. Більше Володимир Миколайчук розкаже.
Це у нас Роза, це кобила, з якою я проїхала всю Україну. Вона ще з Луганська з дві тисячі чотирнадцятого року.
Катерина погладжує двадцятирічну Розу, найстарішу в стаді. З нею починала займатися верховою їздою та кінними прогулянками в Луганську. У дві тисячі чотирнадцятому році евакуювалася через початок бойових дій.
І ми вивезли тоді чотири коня з собою в Харків. Жили в Харкові чотири роки, потім переїхали в Очаків, Миколаївська область. Там вирішили пустити коріння, але війна там в двадцять другому нас наздогнала.
Під обстрілами Катерина з родиною місяць жили в підвалі. Десяток племінних коней рятували в полі.
Ми от з чоловіком по черзі возили їм там попити і, ну, перепинали їх, тому що, ну, в стайні було дуже небезпечно, тому що якщо снаряд попаде, там, ну, то буде мучительна така смерть, якщо згоріти заживо.
Фонд Федерації кінного спорту допоміг переїхати на Рівненщину. Тут її стадо прихистили на фермі, яку безкоштовно надає агрокомпанія. Допомагають із кормом для тварин.
Що дітки, я бачу, там маленькі дітки, великі, різні підходять туди. Вона їх навчає їздити на конях, доглядати за тваринами. Приємно подивитися, коли ти приїжджаєш і діти села прямо годують, чистять, доглядають племінну худобу. Ну і нам від цього, скажімо так, моральне задоволення, ніяких там фінансових зисків ми від цього не маємо.
Катерина весь час приділяє догляду за шістнадцятьма кіньми. Переселенка тут і за ветеринарку, і не цурається чорнової роботи.
Доводиться все самій робити, от за конюха теж працюю сама, тому що зараз, в принципі, і грошей не, немає стільки, щоб робочих винаймати.
Коли приходять місцеві діти, перевтілюються у тренерку, навчає як споряджати коней. Далі уроки верхової їзди.
Ми заснували соціальний кінний клуб, щоб була змога ще допомагати не тільки коням, люди допомагали, але ще й коні людям. То ми тут проводимо заняття з іпотерапії, психоемоційного відновлення, верхова їзда, прогулянки.
Ірина уже рік допомагає Катерині доглядати за стадом. Найбільше їй до душі припав орлик, на якому катається верхи. Дівчина каже, кінний клуб дає змогу сільській молоді проводити час з користю.
Так як я з дитинства цікавлюся кіньми, мала змогу кататися в різних кінних клубах, то саме історія пані Катерини мене дуже вразила. Але коні спокійні і мені це подобається.
З початком навчального року у кінного клубу буде значно більше відвідувачів. Тут проводитимуть групові екскурсії та заняття. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.